Саме представники правого сектора вчинили на нього напад, переконаний львівський волонтер. У неділю 6 березня Сергій Чиж, розповідає, приїхав у Тернопіль по справах. У центрі міста його автівку заблокувала інша. Із машини вийшло троє озброєних чоловіків, пригадує волонтер, які згодом його побили, а особисті речі й транспорт украли.
Ось подивіться, під'їжджає автомобіль. Це автомобіль правого сектору, наліпки ДУК, увага, учасник АТО, номера київська реєстрація, номер АА2619МІ. Хочу, до речі, наголосити, що даний автомобіль, він зараз знаходиться в розшуку, наскільки мені тепер відомо. Це автомобіль з автопарку Януковича. І вже другий рік він в розшуку. Ну, це автомобіль, який мав би бути належати нашій державі, а не кататися отак от по місті Тернополі. По дорозі до того місця події мені накинули на очі якусь ганчірку, мішок, я не знаю, щоб я не бачив, куди мене везуть. Я вже це побачив, коли зняли, витягнули мене в поле. Мене там почали бити. Основні удари приходились по голові, побої я зняв, мене зараз поламані ребра.
У вчиненому волонтер підозрює представників правого сектора. Сергій Чиж наголошує, нападників він упізнав, і вони не з Тернопільщини.
Я цих людей знаю по правому сектору. Це люди, які ну, я стикався з ними неодноразово. Коли розпочалася агресія сторони Росії, я всіма способами допомагав бійцям як Збройних сил, так і добровольчих батальйонів. Але основну свою ну, забезпечення я вважав, що, ну, для добровольців, для правого сектору, зокрема.
Основною причиною нападу, каже волонтер, вірогідно могло стати його авто. Де машина сьогодні, до речі, він не знає. Опритомнівши свого транспорту, чоловік не виявив. Представники ж Тернопільського осередку правого сектора ці події розцінюють як наклеп. До того ж, кажуть, беззаперечних доказів, що нападники були з їхньої організації, немає.
Ми вважаємо, що і Катерина Бойко, і сам Сергій Чиж веде наклеп на правий сектор і цим дискримінує нашу організацію. Ми не знаємо, хто її викрав і хто там побив цього Сергія. Ну, ми надіємося, якщо ці люди це зробили, і, ну, просто у нас така позиція, що ця машина, можливо, слава Богу, дійде до сходу. Більше ми нічого не знаємо про цю машину і про ніяке викрадення також.
До слова, представники правого сектора Тернопільщини стверджують, ця автівка, передана громадою Канади, повинна була вирушити на схід. Та дивним чином опинилась в екс-представниці львівського правого сектора, а постраждалий волонтер – її водій. Відповіді ж на всі питання сьогодні з'ясовують правоохоронці. Вони відкрили два кримінальних провадження. Повідомляють, особи, причетні до інциденту, встановлені. Проводяться слідчі дії.